Не було в залі. В залі не було.
Дивіться, 17 чоловік у залі. Ви не хочете дати зараз інтерв'ю на камеру. 17 чоловік і не мали права розпочинати сесію. Тому ваші дії сьогодні є неправомірні. Ви ж неправильно розпочали сесію 17 чоловік. Головуючий відмовився сьогодні надати інтерв'ю на камеру. Ну це взагалі вже просто ні в одні рамки не вписується. Оце такі депутати в нас сьогодні в Теплицькій районній раді. Оце ми таких людей повибирали, які сьогодні приймають рішення. Скажіть, будь ласка, як 17 чоловік у залі було і розпочали сесію, і гімн прозвучав? Панове депутати, Саша Савлук, скажи, будь ласка, ти депутат, ти голова комісії. Яким чином в залі 17 чоловік ви розпочали сесію, не маючи кворуму?
Було 18 момент.
17 чоловік, я поіменно всіх записав і на відео всіх поіменно записав, значить, в мене всі на камері записані.
Такий, що маєш йому відчитуватися, десь прибіло з кущів і відчитуйся.
Хай я буду 100 раз з кущів, шановні, але є 17 чоловік у залі.
Вітя, Вітя, йди.
Володя, ну я ж тобі не заважав, коли ви ж цирк робили.
Пройди, Вітя, донизу. Вітя, ти знаєш, що я не цирк не роблю.
Володь, ну я ж не... Ви цирк робите.
Вітя, Вітя, я тебе поважаю.
Ви цирк робите. 17 чоловік у залі.
Пройди, будь ласка, не виводь мене.
Оля Леонтівна, 17 чоловік у залі, я ж читав.
Вийдіть, раді Бога, не кричіть, мене комісія слідуюча йде. Виходьте, будь ласка, мені треба актова зала.
А я не розумію, а чого ви мене як голова адміністрації, виконуючий обов'язки, ви гоните звідси?
Тому що в мене зараз комісія.
Мені закон дозволяє зайти в це приміщення, я журналіст, а ви як голова...
Покажи мені посвідчення.
На, дивися, працівник поліції, йдіть сюди.
Не тикайте до мене, не тикайте до мене.
Ще раз кажу, ви виконуєте обов'язки.
Вже ви, перед цим було ти, будь ласка, покиньте це приміщення.
Да. Я не буду покидати, мені закон дозволяє.
Сесії немає, ви працюєте по договору з районною радою.
Будь ласка.
Будь ласка, працюйте на районну раду.
Ні, я ще крім того журналіст. Працівник поліції, подивіться, я ще є журналіст. І мені сьогодні виконуючий обов'язки.
Ви не працюєте в адміністрації, ви працюєте в районній раді по договору.
Немає різниці, ви порушуєте закони тут усі.
А ви не порушите закони?
Ні, я не порушую.
Ви порушите закони.
Ви порушуєте закон сьогодні. Ви як ви заступник голови районної адміністрації порушуєте закон.
Добре, що ви не порушите закон. Да, який закон я порушую?
Чого ви мене вигоните сьогодні звідси?
Тому що в мене зараз має відбуватися тут комісія.
Я маю право навіть на цій комісії бути присутній як журналіст. І ви це чудово знаєте. Але ви попираєте закони. Це що, для цього був Майдан Гідності для цього пройшов?
Слухайте, не прикривайтеся, як і Василь Іванович, Майданом. Ви дуже гарно всі.
Я не прикриваюся.
Ви прикриваєтеся всім Майданом разом з своїм Василем Івановичем.
Вас всіх звідси треба розігнати, всіх до одного.
А що ви зробили для Теплицького району ради?
Я для району зробив, корупціонерів повигонив.
Які?
Міліції, прокуратурі повиконив.
Позбавте себе від Теплицького району, саме більший подарунок буде. Люди перехрестяться від вас.
Ні, шановні, це від вас перехрестяться люди. Бо ви корупціонери тут сидите.